Перший в Україні низькополий трамвай роблять у Вінниці. Виготовляють його на базі чеського вагону К Т чотири дев'яностого року випуску. До робіт приступили два місяці тому. До цього півроку розробляли схему трамвая, пристосованого для інвалідів.
Ми е, вивчали досвід в Німеччині, вивчали, до, вивчали досвід в Чехії і взявши звідти частину, але це все повністю розробка наших спеціалістів з приводу цієї вставки. Тому що в Німеччині є подобні, в Чехії є подібні, але такої системи, як в нас, де всі кольосні пари одного діаметру, такого немає.
Низькопола вставка буде лише посередині трамвая. Нею зможуть користуватись люди на візках, мами з дитячими візочками. Для таких пасажирів у вагоні облаштують щонайменше два місця.
Водій має бути, ну як і в автобусах, зупинити транспорт, побачивши інваліда на зупинці, вийти з кабіни, закрити кабіну, поставити на, так мовити, ручний тормоз, підійти, відкрити пандус, завести інваліда в салон, потім закрити пандус, потім продовжити рух.
Подібний новий трамвай вартує близько півтора мільйона євро. Реконструкція ж чеського обійдеться у шість мільйонів гривень. Роботи проводять за рахунок міського бюджету.
Він буде довший на десять метрів, тому що буде вставка низькопола всередині і двома з'єднання, міжвагонне з'єднання. А позовні і внутрі інтер'єр буде такий, такий же, як в цьому вагоні.
Поки заплановано зробити два низькополі трамваї. На лінію їх випустять у першому кварталі дві тисячі шістнадцятого. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.